Третє питання – це Національний авіаційний університет. Я тут мав спеціальну прес-конференцію колись і не одну по Національному авіаційному університету. Ви пам'ятаєте, там проблема була в тому, що ним фактично володів, був хазяїном університету, був Максим Луцький. Для того, щоб виставити його і цю компанію з університету, ми застосовували навіть, зверталися до Міністерства внутрішніх справ і застосовували спецназ двічі. На сьогоднішній день оця група, яка керувала університетом, вона перейшла до іншої тактики, і зараз університет, вони судяться проти університету в тридцяти двох судах. Тобто є спроба заморочити університет в судах. От. Треба сказати, що сам університет планує також виступати з судовими позовами і повертати собі ті активи, які були виведені незаконно. Окрім Максима Луцького, тут насамперед фігурує екс-ректор Микола Кулик. Насамперед, тобто найбільше, з чим пов'язані ці активи, це мова йде про забудову і дозволи, як правило, тобто саме маніпулювання землею це було незаконне, дозволи це були незаконні, але коли укладалися угоди, то університет повинен був мати певну частку квартир. І ця частка, вона іншими додатковими угодами додатково зменшувалася, але те майно, яке набувало тими людьми, які переглядали ці угоди з боку університету, воно збільшувалося. Тому ми маємо кримінальні провадження і проти Максима Луцького, претензії висловлені, і кримінальні провадження проти Миколи Кулика. Це земля, це квартири насамперед. Ну, треба сказати, що, наприклад, коли відбувалося саме будівництво, то електроенергія і вода використовувалася, ну, безплатно від, від Національного університету авіаційного, і за це ніхто, звичайно, не думав платити. А, також виявлені численні факти прихованої оренди, розбазарювання бюджетних коштів і так далі. А, колеги, я хочу підкреслити, що в університеті відбуваються позитивні дуже зрушення. Там була обрана вчена рада нова, тому що попередня вчена рада не обиралася, вона призначалася. Тепер кожен підрозділ ну, демократично він висунув своїх представників до Верховної, Верховної, до вченої, до вченої ради. І тепер на черзі там загальні збори студентів і аспірантів, які також висунуть своїх представників до вченої ради. Після цього відбудеться, відбудуться загальні збори колективу, які змінуть, внесуть зміни в статут університету, і після цього буде оголошений конкурс на посаду ректора. Тут я стосовно Національного університету авіаційного хотів би тільки згадати об'єкти, щоб вони прозвучали, об'єкти, по яких ведуться ці суди і де, де університет буде вимагати повернення активів собі. Це об'єкт по вулиці Михайла Донця, два А, об'єкт по проспекту Космонавта Комарова, один, об'єкт, що знаходиться на розі вулиць Лебедєва, Комача і Землячки, І об'єкт по вулиці Симиренка, один. Насамперед мова йде про ці об'єкти. Це або, або квартири, або це, або це реконструкція будівель, тобто це не завжди житлові приміщення, але те, що мало належати університету, повинно бути повернено університету.